Ногой тупнув, гей, рукою махнув, доми коли комбайнера правим оком підморгнув.
Вишита сорочка, шеврон на панамі та синьо-жовті аксесуари. Такий вигляд щодня вже понад два з половиною роки має п'ятдесятип'ятирічний Віктор Красій з Нової Басані. У доповнення до образу облаштований на свій смак велосипед та музичний супровід із радіоприймача.
Не от того, щоб похвастатися, я нічим не комусь словом. А так і Господь Бог дає, і себе чувствую натуральним українцем, щоб настрій підняти у людей наших українців.
Віктор ділиться, вирішив внести зміни до свого щоденного образу після звільнення громади від росіян. Для цього придбав десять вишитих сорочок та самостійно змайстрував велосипед. Пофарбував корпус у синьо-жовті кольори, встановив на колеса дев'яносто катафотів.
Рама даже наша українська, харківська. А все докупляв, а сам мастер по ремонту велосипеду.
Тоді ж, пригадує чоловік, почав писати вірші.
Вірші вже пишу конкретно про війну, про все. Із, із квітня, квітня дві тисячі двадцять другого року. Про Нову Басань я вірш цей напишу, а вас мене послухати прошу. Пишу я правду, про яку я знаю, і вірш цей сочинить я маю.
У своїх віршах Віктор описує все, що пережив в окупації, та мріє про перемогу.
Сьогодні свято нам прийшло, а назва його Маковія. Велике свято Бог нам дав, і збудеться велика й добра наша мрія.
Чоловік завжди має з собою папір та ручку, бо каже, натхнення може прийти в будь-який момент. За понад два з половиною роки встиг написати близько ста віршів.
Багато разних. Даже в церкві і то записую. Якщо в голову прийшло, вийшов. Батюшка здивується. Ну, каже, талант. Ще дома отака стопка.
Видавати свої вірші поки не планує. Зізнається, багато хто критикує його творчість, але він старається на це не зважати. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.